Бухгалтерський облік витрат. Амортизація. За матеріалами статті Олени Цятковської. Повний текст статті розміщено на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено у статті, відображаються операції з бухгалтерського обліку по нарахуванню амортизації на основні засоби. Відображення в бухгалтерському обліку нарахування амортизації на основні засоби здійснюємо документом «Нарахування зносу» в розділі «Необоротні активи» основної панелі навігації. У списку, що відкрився, створюємо документ «Нарахування зносу» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи та вид операції нарахування зносу. На закладці «Основна» табличної частини відображаємо вид необоротного активу, номер та дату наказу про нарахування зносу. Переходимо на вкладку «Необоротні активи», натиснувши кнопку «Заповнити та розрахувати», відображаємо об'єкт необоротного активу, ККВ, джерело фінансування, рахунок обліку, зносу, кількість, суму та суму зносу. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку закриття рахунку витрат в кінці звітного періоду проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські», розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ операції, що ведені вручну бухгалтерські, за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа операції, що ведені вручну бухгалтерські, зазначаємо назву установи та суму операції. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції з бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!